Всім доброго ранку! Сьогодні своїм внучатам на сніданок я хочу приготувати сирнички з ізюмом і з чорносливом. 300 грамів сиру додаємо дрібку солі, одне яйце, столову ложечку цукру і 2 столових ложки манної крупи. Додаємо цукати, ізюм і чорнослив. Змішуємо гарненько і відставляємо на 20 хвилин. Висипаємо тісто, обкатуємо в борошні. Робимо колбаску і формуємо сирнички. Викладаємо і смажимо з обох сторін. По бажанню поливаємо згущеним молочком.